3 роки переписки і 6 місяців у судах. Чернігівська міська рада нарешті однією з останніх в країні оприлюднила генеральний план міста. Попри пряму вимогу закону, чернігівським правозахисникам довелося постаратися, щоб на офіційному сайті муніципалітету з'явився основний містобудівний документ. На поступки влада уже за рішенням суду пішла тільки напередодні виборів.
Я сподіваюся, що це буде, так би мовити, наука для нового міського голови, для нового складу міськвиконкому, міської ради, які не будуть вдаватися до тієї неправомірної практики.
Після довгоочікуваної перемоги Віктор Тарасов іде до управління архітектури перевіряти, як виконують постанову суду. Адже генеральний план мають розмістити не тільки онлайн, але й копію самого документа у загальнодоступному місці. Та показати його тут і досі не можуть. Спеціаліст пояснює, передали усе до технічного відділу, щоб викласти на сайт.
Ну, не без предупреждения, конечно, пожалуйста, подходят и всем показывают. Пожалуйста, с 8 до 5, но единственное, я работаю на полный рабочий день, может быть, с этим трудности.
Запевняють, саму мапу вже було хотіли вивісити у коридорі, але потім передумали, раптом хто обмалює. Тож дістали пластик, щоб цінні папери захистити. Побачити чернігівці зможуть не увесь генплан. Залишається ще частина матеріалів для службового користування.
Это то, что я вот в суде озвучивал, это материалы касательно, например, инженерных коммуникаций города, которые являются, ну, грубо говоря, стратегической информацией.
Активісти наголошують, чимало корупційних скандалів та будівельних оборудок в місті стали можливі саме через недоступність генерального плану. Формат, у якому генеральний план розмістили на сайті міської ради, далеко не найзручніший для перегляду. Але принаймні так чернігівці нарешті змогли дізнатися, що насправді планували на скандальних земельних ділянках. Ніяке будівництво на Кордівці, приміром, генеральним планом не передбачене. Ділянка навпроти Єлецького монастиря, де вже риють котлован, мала б бути не черговою багатоповерхівкою, а зеленою зоною. А шматок землі біля Троїцького собору, де хоче звести будинок архієпископ Амвросій, знаходиться в межах історико-культурного заповідника.